Іспанську рівненські випускники не складали, бо не знайшлося охочих. Російська за підсумками ЗНО з іноземних мов стала аутсайдером, лідером англійська.
Найвищий відсоток явки зафіксовано на англійську мову 92% і найнижче на російську мову. Там з 14 діток 10 не з'явилося і лише четверо складало зовнішнє незалежне оцінювання.
Нинішні тести з усіх предметів були складнішими, аніж торік. Через це максимальні 200 балів у області спромігся набрати лише один єдиний абітурієнт.
Це Веремчук Максим з Рівненського природничо-математичного ліцею «Літар», інших, який отримав 200 балів з математики. Тих, хто би отримав 200 балів з української мови або історії України, в нашій області немає.
Особливість цієї вступної кампанії не лише єдиний максимальний бал, а й жодної апеляції. Претензій немає, бо усе відбувалося чесно і прозоро. Громадські спостерігачі це підтверджують.
ЗНО цього року пройшло дуже спокійно, без особливих якихось екстраординарних випадків, тобто не було якихось зафіксованих ситуацій, які би могли якимось чином вплинути на результати тестування.
Проте цьогоріч представники від опори не лише спостерігали, а й провели екзитпол серед абітурієнтів. Учасників ЗНО уперше з моменту його запровадження запитали, як вони ставляться до такої форми оцінювання і чи достатньо отриманих у школі знань, аби скласти тести.
96% задоволені як якістю тестів, так і задоволені взагалі роботою персоналу на пунктах тестування і довіряють системі зовнішнього незалежного оцінювання. 72% відповіли, що вони би могли скласти ЗНО, фактично, ну, якби маючи знання тільки ті, які надаються в школі.
Також більшість висловилася за те, що вступати до вишів треба саме за підсумками ЗНО. Наразі у області триває додаткова сесія для тих, кому з поважних причин довелося відстрочити складання тестів. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».